Вітаю вас, друзі! Учора уособлення російської пропаганди та символ краси російської жінки Маргарита Сімоньян зробила дуже цікаву заяву.
Дура баба в футболе ничего не понимаю.
Вона довго розповідала про те, як її мучать фантомні болі через те, що росіяни були змушені ганебно тікати із Херсона, але сказала, що Україну вона вже перемогла.
Мы Украину победили за первые три-четыре дня.
Неясно тільки одне: якщо Сімоньян перемогла Україну, то тоді чому на так званій Росії багато росіян змушені ховатися у підвалах, а у інших містах тестують повітряну тривогу? Ну і якщо вона каже, що вона перемогла Україну, то тоді чому вона одночасно говорить про те, що так звана Росія опинилася мало не у безвихідному становищі і займається ядерним шантажем?
Я не вижу никакого исхода, кроме приблизительно такого.
Взагалі у російських пропагандистів почалось серйозне загострення, бо тепер вони погрожують ударами не тільки Україні, Польщі, Сполученим Штатам Америки, а й ще і наче як своєму союзнику Вірменії.
Армения перестанет существовать как государство.
Я пам'ятаю, якось нині вже дохлий Захарченко збирався захопити Ісландію. Набагато далі нього пішов колаборант Балицький. Він пропонує так званій Росії захопити половину Європи.
Это и Варшава, и Гельсинфорс, Хельсинки, и, и Ревель, и Лиепая, и, само собой, Прибалтика вся. Это все наши земли, и наши люди там живут.
Але він це каже вже, схоже, за інерцією, тому що російським пропагандистам підвезли нові методички. Тепер, виявляється, не треба навіть бити по Вашингтону.
Ну и по Вашингтону долбить не придется. И для этого не обязательно даже будет, как царство ему небесное Жириновский требовал вместе долбануть <laughs> по Вашингтону.
Пропагандистка Сімоньян розповіла про тяжку долю так званої Росії, що так звана Росія ніяк не може перемогти Україну, але Україну вона вже особисто узяла і перемогла, і треба якось виходити із ситуації, і тому Сімоньян пропонує підірвати ядерну бомбу, але над територією так званої Росії.
То если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв,
Ну навіщо так дріб'язково? Краще одразу взяти і кинути ядерну бомбу, наприклад, на Москву. Але пояснення у Сімоньян геніальне. Вона пропонує підірвати ядерну бомбу над так званою Росією, аби вивести із ладу усю електроніку.
так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра.
Все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают. Вот этот телефон, который рядом со мной лежит.
І це дійсно технічно можливо. Якщо підірвати ядерну бомбу у повітрі, вона може серйозно пошкодити електроніку на землі. Але Сімоньян не врахувала, що це виведе із ладу насамперед російську електроніку, і так звана Росія опиниться у кам'яній добі, але її це вочевидь влаштовує.
Я вам скажу, чудесно же жили. Вот право, я даже обрадуюсь.
І знаєте, друзі, я не думаю, що це просто от чергова маячня від російської пропагандистки. Я припускаю, що насправді Сімоньян готує на так званій Росії відповідну суспільну думку. Тому що, як повідомляють західні медіа, так звана Росія, схоже, планує провести нові ядерні випробування. І от, можливо, саме під ці випробування Сімоньян і готує на так званій Росії відповідну суспільну думку, аби росіяни зраділи, коли ядерна зброя буде вибухати над так званою Росією, наприклад. Побачимо, але треба нам із вами іще поговорити і про відносини між так званою Росією та Вірменією. Вони стають, слава Богу, усе гірше та гірше, хоча Пєсков за інерцією розповідає, що Вірменія – це союзник і надійний партнер так званої Росії.
Армения – это наш союзник, дружественное нам государство.
Азербайджан теж великий союзник так званої Росії, тільки от бив по російській військовій базі. Трапився там іще один удар у спину так званій Росії, тому що спецслужби Азербайджана заарештували усіх так званих президентів так званого Арцаха.
Сдались за сутки и теперь еще арестовывают всех лидеров тридцатилетней истории Арцаха.
Вони відстоювали російські інтереси, їхня діяльність координувалася із Кремля, а тепер росіяни узяли і просто їх кинули, і будуть так робити і тоді, коли Україна звільнить усі свої території.
Это что такое?
Тим часом у Вірменії сталися іще цікавіші події. Учора там ратифікували Римський статут, і, здається, російські пропагандисти здогадуються, для чого.
То есть, по идее, на территории Армении, если Путин там окажется, его должны арестовать и выдать в Гаагу.
Прес-секретар Владіміра Путіна дуже сожаліє про це, і тепер, очевидно, Владімір Путін побоїться приїхати навіть до Вірменії, хоча він і так за кордоном вже не буває.
Конечно, нам бы не хотелось, чтобы когда-то по каким-то причинам президенту пришлось бы отказываться от визита в Армению.
Вірменія усе ж таки вирішила остаточно йти із орбіти впливу так званої Росії, і це прекрасно.
Разочаровавшись в России и в О Д К Б, теперь будут искать на стороне коллег.
Росіяни на це дуже сильно ображаються і пропонують навіть запровадити проти вірменських парламентарів санкції за те, що вони ратифікували Римський статут.
В Российской Думе вдруг пришли к здравой мысли ввести санкционные списки против тех, кто проголосовал за Римский статут.
Соловйов погрожує Вірменії війною, а один проросійський вірмен і насправді російський пропагандист каже, що Вірменії доведеться воювати проти так званої Росії.
Армения перестанет существовать как государство.
Это приведет к большой войне. Тогда в этой войне мы будем врагами России и Ирана.
Але я думаю, що це тільки початок. Далі кроків антиросійських з боку Вірменії буде більше і більше. І ще стоїть відкритим питання, а що там буде із російськими окупантами на території Вірменії?
Я жду, когда Пашинян скажет: уберите свою базу. И вот это будет вообще конец государственности Армении.
Это будет очень скоро. Очень скоро это будет, к сожалению.
Я думаю, рано чи пізно російських окупантів із території Вірменії будуть виганяти, і це створить серйозну проблему для так званої Росії, яка нічого не може зробити Вірменії, тому що вона зайнята, вона воює проти України, а потім у Вірменії будуть бази НАТО.
Пашинян, конечно, отожмет э, военную базу в Гюмри, и на ней будут натовцы.
Усе насправді так, як і хотів Владімір Путін, так як він і передбачав. Він же почав війну проти України, щоби НАТО не розширялось.
Без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос, что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Україну так звана Росія захопити так і не змогла, та й не зможе, очевидно. А іще від так званої Росії поступово, поступово йдуть усі її союзники і держави, на які так звана Росія мала на майбутнє плани.
А завтра будет иначе со Средней Азией и Казахстаном. Мы теряем постсоветское пространство, ребятушки. Это что, незаметно? А что-то уже потеряли.
Чим довше так звана Росія веде програшну війну проти України, тим менше у неї лишається союзників. І це, друзі, чудові новини. Але не все, звісно, ідеально і у нас у зовнішній політиці. От у росіян є дуже великий привід для радощів. Спікера Палати представників у Сполучених Штатах відкликали із його посади.
А потом всякие процедурные моменты.
А главное, это полностью убирает фокус с Украины. То есть Украина сейчас никому не, не интересна в Америке, у них потому что сейчас совсем уже другие забавы.
Для украинских лоббистов наступают не очень хорошие времена.
Звісно, я так само, як і ви, стежу за зовнішньополітичними новинами, які стосуються України та і нашого ворога також. А вже ж я так само, як і ви, переживаю за те, чи у належному обсязі надалі Україна буде отримувати збройну допомогу. Я думаю, що тимчасово у нас будуть виникати проблеми, але усе ж таки довгостроково Україна буде отримувати допомогу і надалі. Тому якщо у ваші голови приходять погані думки, то підтримайте Сили оборони України. Це реально допомагає. Якщо ви переживаєте за майбутнє України, допомагайте Силам оборони України. У будь-якій ситуації продовжуйте, друзі, і надалі Підтримувати українське військо. Це надзвичайно важливо, і це дає дуже серйозні і відчутні результати.